Виконуємо номер сімсот тридцять шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що нерівність є правильною для будь-якого значення х. Завдання перше: сума х квадрат і два більше за нуль. І друге, х квадрат відняти шість х додати дев'ять більше або дорівнює нулю. Приступаємо до виконання. Х квадрат – це число у нас невід'ємне. Якщо до невід'ємного числа ми додаємо число додатнє, то ми отримаємо число додатнє. Х квадрат додати два число додатнє. Завдання друге. Використаємо формулу квадрат різниці. Перепишемо наш вираз, це подвойний добуток на три на х і додати три в квадраті. Отже, маємо х відняти три і підносимо до квадрата. Х відняти три в квадраті – це число невід'ємне. Число невід'ємне для будь-якого значення х. А тут число додатнє для будь-якого значення х. Номер сімсот тридцять шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.